Про бюджет та землю відбулася сесія Коломийської міськради. Депутати засідали в оновленій залі, голосували поіменно, питання, прізвища, обранці та рішення, які вони приймають, все на мультимедійному екрані.
Спочатку традиційно гімн, молитва та депутатські запити. Далі до порядку денного. Депутати аналізують виконання бюджету за дев'ять місяців. Бюджет по доходах загального фонду перевиконано. Загалом скарбниця наповнюється завдяки податку на доходи фізичних осіб, акцизного податку, податку на нерухоме майно, плати за землю, єдиного податку та інших. Також надійшли кошти з державного та обласного бюджетів. На сесії вирішили провести аукціон з продажу об'єктів комунальної власності за методом зниженої ціни. Тобто вартість приміщень буде суттєво нижча, оскільки попередні чотири торги не дали жодного результату. Також перейменували комунальне підприємство «Коломийська муніципальна дружина» на «Коломия Паркосервіс», затвердили статути дитячо-юнацьких спортивних шкіл і деяких медичних закладів. Списали з балансу житлоінфоцентру кілька багатоквартирних будинків. Сесія тривала лише дві години. Обранці встигли розглянути усі питання порядку денного, зокрема й земельні. Щоправда, деякі з них позитивного рішення не отримали. Про них ми розкажемо у наступних випусках подій більш детально. До слова, депутати відтепер працюють за новими робочими місцями і оновленій сесійній залі. Чи вплине це на їхню працездатність, побачимо найближчим часом.